Галицько-Волинська держава. Успенський собор у Володимирі, 1160 рік. Сучасний вигляд. Це православний храм у місті Володимир-Волинський Волинської області, пам'ятка архітектури XII століття. Храм збудований за часів волинського князя Мстислава II Ізяславовича, правнука Володимира Мономаха. Будівництво завершилось в 1160 році. Церква святого Пантелеймона поблизу Галича, кінець XII століття. Ця церква – найстаріший із збережених храмів Галицько-Волинського князівства, розташований у селі Шевченкове поблизу сучасного Галича, Івано-Франківська область. Храм був збудований за наказом Романа Мстиславовича, засновника Галицько-Волинської держави. Будівництво завершилося у 1194 році. Храм був освячений ім'ям святого Пантелеймона на честь діда Романа Мстиславовича, київського князя Ізяслава, християнське ім'я якого Пантелеймон. У архітектурі храму переплелися риси староукраїнської і романської архітектур. В теперішній час є діючою церквою і входить до складу національного заповідника Давній Галич. Холмська ікона Богородиці, XI століття. Чудотворна ікона Божої Матері, що знаходиться у місті Луцьку. Вона написана на кіпарисових дошках у візантійському стилі. Першу письмову згадку про Холмську Богородицю знаходимо у Галицько-Волинському літописі при описі подій за 1259 рік. Ікону Божої Матері, яку пізніше назвуть Холмською, князь Данило Галицький привіз в XIII столітті з Києва, засноване ним місто Холм, нині місто Хелм, Польща. В 1996 році Надія Горлицька передала Холмську ікону Божої Матері музею Волинської ікони в місті Луцьк. Дорогобузька ікона Богородиці, остання третина XIII століття. Ця ікона є найхарактернішою пам'яткою художньої культури княжої доби. Її було винайдено всередині 80-х років ХХ століття в Успенській церкві в селі Дорогобужі на Волині. Дорогобузьку ікону датовано приблизно 1300 роком. На сьогодні вона є найбільш раннім твором Волинської іконописної школи. 7 століть вона зберігалася в Дорогобужі, а тепер вона зберігається в Рівненському обласному краєзнавчому музеї.